Так, ну що, не знаходив ніякий документ, тримай, ось вони. Ти й гадки не маєш, що це для нас означає. Усе, що в нас залишилося, це надія. І ти нам дав те, що не купити ні за які гроші. Дай гроші! Можна купити. Інформація ікс вісімнадцять, код від дверей. Код... Ось це код. Я пам'ятаю, він мені казав, іди в підземелля, у тебе є код. В ікс вісімнадцять він мене послав. Я туди сходив, не знайшов кода, спустився по квесту Велеса, до речі, знайти документи. Піднявся, при, приніс йому ці документи. Потім він мене послав в ікс чотирнадцять. Я сходив в ікс чотирнадцять, приніс з ікс чотирнадцять йому документи, і він мені дав код доступу до ікс вісімнадцять, з якого я вже повернувся. Ой, я не розумію. Я, я, я не знаю, може я щось запоров. О, боже, встає. Можна його в аномалію? Давай, іди сюди. Потрібна робота, є щось на прикметі. Модифіковану ем пе п'ять, аномальну куртку. Може, спробувати тобі принести мені модифікований пістолет кулемет ем пе п'ять. Я на... недавно бачив, як один сталкер ховав таку машинку тут на кордоні. Пошукаєш? Недавно бачив, як один сталкер ховав тут на кордоні. Вау. Nice. Що треба підказка, то кажи. Воно справді фіг її знайдеш, якщо не знаєш, де шукати. Треба підказка тоді. Зброя в кінці кордону перед самим смітником. А, там стоїть автобус. А його тут немає? Шукай, шукай. Під автобусом? А, реально, їбнуться. Оце прямо потекла свідомість митця. По холсту розтеклося все рідким поносом. Блять, ну як же розставлені гідотну аномалії? Зробив уже так, щоб весь бордюр був нормальним сейвовим, а не от чисто піксель біля стіни. Зробіть аномалії комфортними, щоб були чисті бордюри. Та ні, ну я не кажу, що типу аном... Окей, я буквально сказав, зробіть аномальну зону комфортною. Ну, типу, ну, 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 ну. Тримай свою грозу, вирішив не залишати собі. <laughs> Так, підлатати її доведеться. Які на... підла... Вона нова! Я з неї буквально одну собаку вбив на піврожка. Тільки це, грошей віддати зараз не можу, їх немає! Ахуєнно. Попрацювали. Грошей то в мене немає, тому йдеш ти нахуй. Вірніше, я тобі пізніше їх віддам гроші. Хотів би я з П Н Б, звісно, походити, але воно настільки жахливе, що ліпше без нього.
Нарешті. А що ми тут робимо? Nice, хорошо. О, добрий день. Нормально. Цікаві тут снорки місцеві. Нормально завис. І ще один. Старий добрий. О, що це таке? Рідке паливо. А, до речі, я тут не проїду до будмайданчика. Добрий день. А цей що? Ще один начебто. Мені здалось. Блін, ні, там червона крапка! А що? О, боже. Так, що ми тут маємо? Вже якісь печери комплекси. А не можна туди, краще не йди туди. Тепер я ще більше хочу туди сходити. Не можна туди, бо тут двері зачинені, да? Єба, ні, не зачинені. Ох ти, бля. Найс звуки, до речі. О, боже, блядь! Де я? О! Nice, хорошо, добре. Офігіти, це яма смерті просто. Да, пізніше туди спустимося. Ого! Ніфіга собі смітник. П'ять, <laughs> п'ять огів. Нормально кабан туди-сюди метається по аномалії? Це звучить, виглядає трошки нелегально, якщо чесно. Він зрозумів, що тут щось не так, да? Опа, сталкери — це закрита територія, щоб пройти знадобиться спеціальний дозвіл.
Добрий день. Мені треба з вами побалакати. Ти стерво, блядь. Чого ти мене вбив, алло? Офігенно. А що ти... О, тепер він пішов. Немає, немає скрині. Блін, має бути скриня, ну це ж лагерь. Цілий лагерь без жодної скрині? Скриня під столом в ящику. А, реально оце? Піпець. Перший раз в житті бачу таку схованку. Так, і виходить, поїхали в мертве місто. Який же жорсткий туман. Вибачте. <laughs> Ну, він по дорозі. О, блядь, хто тут залишив канаву? Тут є місток. Ну тут є, бать, є місток. Реально. Nice викопали, до речі. Оце, блядь, промаз. <laughs> Ні, ну це капіталочка, я скажу так. Так, це десь тут місток. Пець його погано видно, звісно. Сталкер, будеш рипатися, отримаєш кулю в лоб. Якщо маєш справу до нас, підходь, не соромся, але повільно і без фокусу. Добрий день. Вітаю вас. Отже, ти на побігеньках учених? Можна і так сказати. Не поспішай, почекай, ти ж... Та ти на кілька місяців пропав. Навіть лікар цей думав, що ти помер. Що, тобто пропав? Який до біса лікар? Поєба. Офігенно. Просто прекрасно. Лоу. <laughs> Навіщо мені чекати підмогу, коли я сам можу відкрити двері?
Я не впевнений, але, мабуть, так і є.
Що? Про що мова? Опа, то це ж стрілець. Мічений, мічений. Хто, блядь? А я хто? <laughs> Мічений і його клон. Ні, це так не працює. О, катсцена. <laughs> Я таки думаю, що за мічений, алло. Бля. О, боже мій. Nice, просто чудово. Причини, чому вирізали катсцени з оригіналу. У мене тепер теж видно, до речі. Повністю відчиніть двері. Благаю!
Сука, ви серйозно? О! Ти загинув, блядь, що?
Дідько, стрілець.
Дідько, стрілець. Катсцена зламалась уже в трьох різних виглядах. Давай, відкрий двері. Благаю тебе, блядь, благаю. Дя... А чого я загинув? Чого я... Блядь. О, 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 йо, та ти що?
Лікарю, я повернувся, як тільки ти відправив сигнал.
Бережи себе.
Бережи себе. Йо, а, а, поможіть. О, з глушаком. Вау. З глушником ще й елерка. Вау. Душман. М-м. Ну і що сказати, я задоволений. Я, я всім задоволений. Залишилось до Сахарова повернутися. Та й... Дебільні канави. Приводу посилки. Так, ось твоя посилка. Дві п'ятсот? Що так мало? Цей зразок дуже багато для нас означає. Дякую тобі. Хлопче, не допоможеш мені? Я не так далеко від тебе на карті зазначив. Олег Рагов. Добрий день. Опа, артефакт. Оце для мене? Хо, і ще одна нічна зірка. Добрий день. І хто ми тут? Друже, мені потрібна твоя допомога. Тварюки почали гнатися за мною, тож я втратив свою рушницю. А повертатися бажання зовсім немає. Багато їх там? О, близько шести, здається. Що ж, раз я йду ризикувати своїм життям, то тобі доведеться добряче розщедритися. Звісно, брате, але не поспішай. У мене є одна штучка. Пригнічувач запаху. Може, якщо ти використаєш його, кровососи не будуть тебе відчувати? Давай я сюди піду за твоєю штучкою. Пригнічувач запаху. А вони нічого не важать, до речі. Знаєш що, я, я, я типу такий, ну я типу маю феромони. Я типу їх маю, але я їх не дуже хочу юзати. Я був би взагалі не проти. Ну так от, взяти гранатку. Да, взяти гранатку і підірвати цих кровососичів. Як я, мабуть, до машини повернусь швиденько і більше гранат візьму. Солодкі всі. А, боже.
Єб. До побачення. Блін, засмоктали мене, клієнта. Пізда. Ні, я живий. Сука. Це просто жесть, як же їх тут багато було. Я так втомився, що можу заснути. Ну, можеш поспати, до речі, ліг від сосочів. Ахрі. Ти, блять! Мама. Ей, друже, ти приніс мою рушницю? Ось вона. Те місце і справді кишить тварюками. Комбінезон туриста! Новий костюм? Новий костюм? Четвертий стрім. Кінець четвертого стріма, по суті. О! Та ти що ж, ти кні... п'ятнадцять тисяч! <laughs> Ведмідь сорок чотири тисячі коштує. Діда, йди проспись, блядь, що так дорого? Треба гроші. Вся Lost Alpha, оця, це, це, сука, суцільні треба грошей. Просто ти десь ганяєш. Щось, а, ой, лол. Нормально, розкрився. Щупала непогано продаються. тридцять тисяч. шістдесят п'ять. Nice. Ідеально. Тільки чому цей ніж важчий? Незначно, звісно, але важчий. І детектор. Просто чудово. Великий було там. Останній раз... Нормально? Це рофл такий? Мисливський. Офігенний жарт. Я всю гру жодного костюма не бачив.
Am I a joke to you?
Всю гру жодного костюма я знайшов тільки що мисливський пі ес п'ять. Це третій костюм за всю гру. Два з яких я за останні півгодини залутав. О, охреніти, це халява. Це халява. Існує кнопка перезавантаження. Як же класно, чел, вони буквально живуть в аномаліях, повзають. А я так от один раз зайшов, один раз постояв і один раз помер. В результаті. Мені здається, що там артефакт тільки що вивалився з чувака.
Мікромалюнька будка і гвинтокрил такий просто навколо неї літає. О, реально артефакт. Реально артефакт. Перша кристальна квітка. Куди він улетів? Він під землю улетів. У, поможи, майже до лікаря приб... при... прибігли. У, це мені. Ще ні разу не побачив, кому б треба було горілку давати. Окей, один раз побачив, кому треба горілки давати було по квесту бандюку. Але я продовжую її збирати. Блять. Хто би міг подумати, що дерев'яну халупу заміновано. Nice, це аж тут. Клас! Опа. А ця аномалія, вона жива? Ні. О! Припасів ніхрена собі на полці.
Ти чуєш це?
Тум-тум. Деменція постукала. Ну, дякую, ти хоча б не загинув посеред катсцени, як минулого разу. Це лутабельно? О, це лутабельно! Гвинтокрилик продовжує вибухати. Там явно щось дуже не хоче помирати. І це от все якби призвело до такого... Блять. О, лол, він мене відпустив! Він засяв. Піс. Що там відбувається? А де він? Лошара. Nice кут, до речі, прямо через підлогу вбив чела просто. Мені подобається Сталкер своєю варіативністю. Типу, дуже багато чого може статися в грі. От я, наприклад, коли запускаю Сталкер, я не розраховую, що я буду на болоті якомусь рандомному. Тут буде три бандитів майстрів, одного з яких я, наприклад, б'ю взагалі через підлогу. Це супер нестандартна ситуація. Мені це дуже сильно подобається ці, в цій грі. До речі, ця будівля перекручена. Ні, не стань. О. Хавло, яке я ніколи не... О! О! Ш, ш, я зне... Покращений детектор аномалій! Що? Його за тридцять тисяч треба купувати.
Не чіпайте мене. Ой, не то випив. Не то випив. О, боже! Блін. Заколупали. Ой, ладно. Давайте вже до янтаря дійдемо на, на потім. Дуже дякую всім, хто доєднувався. Дуже дякую всім, хто просидів зі мною цю чудову ніч. До наступних зустрічей. Пока.